Е, всім привіт, з вами, як завжди, я, DEROX, і сьогодні я захотів полетіти в космос. Долетіти хоча б до Марса, але я взагалі люблю більше ромашку. Знань у мене сімдесят сім додати тридцять три, тобто сто відсотків, тому полетіли будувати ракети. Ось моя космічна станція, мені її довірили, тому зараз будемо проєктувати наші ракети. Е, чесно кажучи, я нічого не розумію, але якось по ділу, то розберемось. Ставимо кабіну, не свою, а ракетну. Ставимо двигун, хоча це якийсь малий, треба побільший. Ось це наш розмірчик. Не знаю для чого, але крила добавимо, він так солідніше виглядає. Е, нормально. Також не забуваємо про парашут, бо як же ж наша ракета буде приземлятися. Ставимо якісь налаштування. І можна летіти. Летимо. Що я можу сказати? Непогано. А, що то перехилило. Ну, це легка турбулентність. Е, зараз все пройде. <clears throat> Давайте парашут хоча б розкриємо. Бо якось н- не вірю. Не вірю. М, Щось не допомагає. Е. Е. Головне, що живі. Можна вже сказати, що успіх. Я думаю, ми не полетіли, бо ракета мала, вітром здуло, тому давайте її більшою зробимо. Ось це я розумію. Полетіли. Ось вже наших три ракетних пілота зібралося. Зараз полетимо. І це все? Добре, що хоча б живі залишились. Знаєте, що я зрозумів? Головне не розмір, головне, щоб крила великі були. Що ж, полетіли. Е, звісно, трішечки вбік клонить. Е, ну, нічого, це не критично. В сторону місяця летимо якраз, так що все добре. От бачите, ми вже на орбіті. Тільки щось крутить. Ми ще падаємо, горимо. М-м- на Крим летимо чи що? Цікаво. Що ж робити в таких ситуаціях? Парашут я не взяв. Хм. Евакуація з літака. Ти головне солдатиком, солдатиком пригай, все буде добре. Та не крутись солдатиком. Е, невеличка контузія, але все добре, головне, що живі. І ще одна невеличка перемога для нас. Доки наш космонавт вчиться плавати, ми побудуємо ще одну ракету. І вона буде неймовірно велика. Цікаво, а якщо ми поставимо ось такий двигун? Ммм, нормально. Надіюсь, потягне. Готові до старту. Один, два, три, взльот!
Е, я якось так і думав. Веселі. <laughs> Ось це точно полетить, я в нього вірю. Не переживаємо, просто потрібно побільше двигунів. Тепер точно взлетить. А, я ж казав. А, правда, його вбік клонить. Але нічого страшного, вже ми це проходили. Все було майже добре. Так, я зрозумів, напевно, в чому наша була помилка. Він був завеликий, нас поклонило не в ту сторону, і ми впали. Що ж, потрібно бути обережнішим. Зробимо поменше, побільше двигунів, і все буде точно добре. Що ж, просто я, напевно, криворукий і двигуни не так поставив, ну, нічого страшного. Давайте зробимо все набагато легше. Великий двигун, крила і все. Я ж говорю, все від простоти, робимо просто, легко і все буде добре. Мінімалізм гімно, тому будемо по-крупному. Ну летимо, ну ідеально. Трішечки спекотно, ще турбулентність, але нічого страшного, головне, що ми вже на орбіті. Ну, майже на орбіті. М-м- Падаємо. Коротше, надоїли мені ці ракети, буду літаки робити. Ось це я розумію літачок, ну реально, краще, ніж ці ракети. Так, пуск, набираємо швидкість, взлітаємо. Удосконалим наш літачок, добавимо на крила колеса. Тепер усе буде ідеально, давайте. Набираємо швидкість, взлітаємо. Десь я вже це бачив. Так, що це ми робимо маленькі літачки? Давайте зробимо великий літак, щоб він взлетів там. Ось це я розумію. Звісно, специфічний літачок, але, ну, головне, щоб взлетів. Ой-ой-ой, щось трішечки з'їхали. Так, назад повертаємось. Ой. Ой-ой-ой. Щось не так. Ну нічого, отак от полетимо. А... Коротше, годину, годину робив цей винищувач. Ну зараз точно злетить. Зараз, ну, сто відсотків.
Та, звісно, щось по швидкості. М, сумніваюся, що ми взлетимо. Зараз, зараз ми зробимо ще краще, ще краще, але він взлетить. Ось, дивіться, який красавець. Ну давайте, полетіли. Е, що це? Легко кажучи, з літачками у мене нічого не виходило, тому я вирішив знову повернутися до наших ракет. Трішки побудувавши, я звів ось таку ракету. Полетіли. Ой, на секундочку подумав, що вона розірвалась. Як на мене, ми не долетимо на такій ракеті до космосу. Максимум долетимо до того Криму. Тому, трішки подумавши, я зніс ось цю чепуху і зробив ось таку чепуху. Але вона, думаю, полетить краще. Ой, забудьте. Спроба номер два. Ну, це вже реально краще. А знов шолі на Крим летимо. Не долетіли. Що ж, а якщо прибрати ось ці крила, що буде? Коротше, я зрозумів те, що крила для ракети не потрібні. Хоча, якщо так подумати, то може для керування і потрібні. Але нашому космонавту начебто подобається. Подобалося. Трішечки удосконалив нашу ракету, і вона знову е- летить. Спроба номер два. І так і так, без парашута ми летимо. А, ну, в принципі, логічно. Ну, що я можу сказати? Потрібно побільше двигунів, і тоді ми точно полетимо на Марс. Або хоча б місяць. Додавши трішечки більше двигунів, я знову готовий взлітати. М, а це що? Не знаю, що це, але виглядає прикольно. Ну, зараз точно будемо на Марсі там з прибульцями тусуватися. Е, угу. Ось на Крим полетіло, Белгород. Ха, а, по нам ось летить. Ой. Ото взагалі на Варшаву полетіло. Все ж таки, ось ця штучка, думаю, буде зайва. На цей раз, думаю, все пройде ідеально. І справді, ідеально. А космонавт який щасливий. Ну курва, знову, <laughs> знову на Крим потягло. Ех, така ж судьба.
Е, саме головне, що космонавт живий. Ну, звісно, поки що. Коротше, парашута нема, тому евакуюємось. Хоч би об воду не вдаритись так сильно. Оп, е, легенька контузія. І саме головне, що вона... Це вона? Е, жива. Тепер всього лиш залишилось пливсти двадцять кілометрів до берега. Не забувайте донатити, щоб наші військові могли так само бомбити Белгород та Крим, як я. Також можете підписатися на мій YouTube канал та телеграм канал, поставити вподобайку. Давайте на десять вподобайок вийде продовження цього бомбічного відео. Дякую всім, хто додивився до цього момента, а особливо величезна подяка моїм любим донаторам. Дякую. Ех, щоб передолити десять кілометрів до нашої станції.